Наші вимоги в першу чергу, щоб міліція зайнялася своїми прямими функціональними обов'язками. Тобто виловлюємо бандитів, виловлюємо корупціонерів, в першу чергу в своїх рядах, виловлюємо тих людей, котрі нищать українську державу. Нехай міліція виявляє ті схеми, котрі допомагають фінансувати сепаратистів. Нехай міліція запитає у російських банків, чим вони допомогли українській армії. Нехай це питає у них пан Дем'яненко, а не бореться з тими людьми, котрі пікетували ці російські банки. Я вважаю, що пан Дем'яненко готовий сісти в тюрму, якщо зробив щось протизаконне. Так само повинен бути готовий сісти в тюрму і пан Дем'яненко за свою бездіяльність. Ми розуміємо, що він донецький, що він підтримує своїх братанів із Донецька, того самого Івакіна, бувшого начальника О М В С, котрий на сьогоднішній день є зрадником України, є, являється, я не знаю, незаконним міністром О М В С десь там в Луганській чи в Донецькій області. Я це все прекрасно розумію.
Міліція вне політики, будь-які емоції в проведенні досудового розслідування міліції неприємлемо. Ми проводимо повністю перевірку. І будь-які, я не розумію, я не розумію окремих представників громадських організацій про те, що вбачається те, що ми якось підтримуємо російські банки, що ми неправильно відносимося до учасників даної події. Я ще вам всім хочу запевнити, ми проводимо об'єктивне розслідування, а потім тільки проведення об'єктивного розслідування буде поставлені точки над «і». І друге, що стосується плакатів, які були в інтернет-видання, що тут Дем'яненко сепаратист, то я к одному із присутніх в залі звертаюсь, що сепаратистом я ніколи не був, і моє відношення до сепаратизму може в сумі бути більше, чим ваше. Я на дане, що я являюсь сепаратистом і підпорядковуюсь наказом іншим, ви глибоко помиляєтесь. Я в своїй діяльності тільки керуюсь законом України про міліцію, Конституцією, указами президента і моїх керівників. Не треба звинувачити цю ту чи іну категорію громадських організацій нашого та обласного центру, в першу чергу треба глянути на себе.